В кадрі щаслива дитина. За кадром сім'я, яка отримує соціальні послуги. А що таке соціальні послуги? Це фахова допомога та підтримка у складних життєвих ситуаціях. Соціальні послуги допомагають подолати тимчасові труднощі, які можуть трапитись у житті усіх нас. Наприклад, допомога при працевлаштуванні, психологічна підтримка, супровід під час навчання або денний догляд дитини з інвалідністю. Як дізнатися, які соціальні послуги ви можете отримати? Кожна людина та родина унікальні. Так само й життєві ситуації, у яких ми можемо опинитися. Тому фахівці із соціальної роботи оцінюють потреби кожної сім'ї індивідуально, створюють план надання послуг і професійно підтримують на шляху розв'язання проблем. Де дізнатися більше про соціальні послуги? По-перше, подивіться відео, де ми розповідаємо про деякі із послуг, які вже доступні в багатьох громадах. Після цього зверніться у ваш орган соціального захисту населення, ЦНАП, Центр надання соціальних послуг або Центр життєстійкості. Підтримка поруч. Як подати заяву і порядок надання послуги в описі до кожного відео або в коментарях, а також посилання, де можна перевірити, чи доступна потрібна вам послуга і контакти, куди звертатися. Якщо якоїсь послуги у вашій громаді немає, все одно подавайте заяву. Повідомте громаду про вашу потребу.